П'ятницю Мала Третяківка вже восьмий рік поспіль була відкрита для перегляду в Криворізькому виставочному залі. На сьогодні в колекції більш ніж 50 картин відомих криворізьких митців. Одним із перших свої картини подарували Віктор Маклук, Микола Рябоконь та Олександр Козарецький. І ви знаєте, удивительно, картини продавались, великі гроші за них були, і люди богате состоятельне платили, і воно йшло в фонд дітям. Але удивительно, стою за сцени, я якраз раз ці лоти. Давала, что зачем, чтобы знали, когда выносить на сцену. И вдруг говорят: Кудря, вот картина, посмотрите, называется Сборщик Винограда, ее продали за большие деньги. И, мы так рады все». и вдруг говорят, попросим директора восточного зала. Ми вручить вручити цю картину. І я поняла, я настолько була, як вам сказати, возбуждена і рада була эмоционально, що я не помню фамілію цього мецената, который нам подарил эту чудесную картину. Тобто, дні пошли дітям, лікарним, а нам пошла а нам картину. Приобретение, я хочу сказати, шикарне. На рахунку Миколи рябоконя в малій Третьяківці» вже дві картини. На камеру художник пообіцяв незабаром поповнити колекцію ще одним своїм витвором мистецтва. Одну картину я подарила. Вот это Альтанка Грибова, а вторую подарил Неженцев. Он купил у меня эту картину э, беседка и подарил э, выставочному залу. Вот и сейчас Ольга Владимировна идемте. Я вам подарю еще картину галереи. Спасибо. Так что що... мені не жалко. Художниця та керівник музею авіаколеджу Ніна Іваніна на своїх полотнах зображає любов до природи України. Мріє, аби її картини також поповнили колекцію третяківки. Від мрій переходить до їх втілення. Саме тому вже через кілька місяців презентує для малої третяківки дві свої улюблені картини. В буде моя нова виставка, яка буде посвящена Україні, тому що там в основному полотна у природі у птіцях і графіка людей, яких я люблю. И я подарю две своїх роботи выставочному залу этой Третьяковской галереї, потому что это будет честь мне. Ведь мої роботи будуть жить і на них будуть смотреть. З думкою про майбутнє покоління криворіжців, серед яких юні художники, що вчаться малювати по роботах майстрів, створила директор Криворізького виставочного залу Малу Третяківку. Адже саме ця виставка дозволяє зазирнути в минуле через мистецтво. Коли було десятиліття виставочного залу, мені прийшла ідея, щоб у нашому місті створити таку колекцію, знаєте, по аналогії... Как в и Третьяковка это громко звучит, но дескать, чтобы были меценаты. В смысле, вот люди, которые могли купить картину, нам принести или художники подарить. Но у нас меценаты стали сами художники. А какая основная цель ее? Почему я ее создавала и почему я так о ней трепетно говорю? Да потому что, понимаете, мы не все сможем с вами... Ходить по частным коллекциям и смотреть прекрасные работы художников, которые э, покуп, покупались, допустим, у этих людей есть. А художники из жизни уходят. И картины к этим людям в частную коллекцию. А криворожане мы с вами ее не сможем посмотреть, эту коллекцию. А если нам будут дарить художники, но они уходят из жизни, а получается, они живут вместе с нами, потому что их не произведение изобразительного искусства живут.